Майстерня Дока гранатомети для страйкболу та військово-тренувального процесу – це не тільки широкий модельний ряд виробів, це некомерційне об'єднання ентузіастів, які вже на протязі більш як 10 років ефективно співпрацюють з регіональними страйкбольними спільнотами, армійськими підрозділами, підрозділами територіальної оборони, військово-патріотичними клубами та волонтерськими організаціями. За 10 років роботи ми не тільки істотно розширили наш модельний ряд, але й істотно підвищили рівень якості нашої продукції. У нас є власне піротехнічне виробництво. Всі наші вироби відносяться до класу піротехніка побутового призначення та засоби для її запуску. Наші гранатомети та міномети відносяться до класу піротехнічна мортира та не потребують сертифікації. У виробництві ми не використовуємо вибухові речовини, лише ліцензовані піротехнічні засоби промислового виробництва. Незважаючи на тотальний ріст цін на ринку військового спорядження, ринку метала, піротехніки та комплектуючих, ми утримуємо низькі ціни. Ми ефективно працюємо по бартерній схемі, особливо нас цікавлять пусті тубуси РПГ. Зараз ми активно співпрацюємо з військовими підрозділами та підрозділами територіальної оборони. Наші учбово-тренувальні макети РПГ-18, РПГ-22, РПГ-26 та ЛАВ-72 ефективно використовуються на військово-навчальних полігонах і довели свою корисність і надійність та дешевизну експлуатації. Єднаймося заради перемоги. Слава Україні!